Вироблено в Україні. А тепер наше прекрасне морозиво, якого тут багато. Рудь. Ось показую всім. Давай проблема. Так. Made in Ukraine. В супермаркеті за кордоном знаходжу стенд Рудь, наше морозиво, ми перевіряємо баркод Made in Ukraine. І ескімо називається Ленинградское. Російською мовою ще й написано. Виробник Рудь.
Марія Дорощук, українка з Луцька, зараз проживає у Ізраїлі. Каже, що такого товару в українському секторі не очікувала побачити.
Тут секторами все. Є російська, ізраїльська, італійська продукція, українська продукція. Я стою біля цього холодильника, ми постійно беремо українське морозиво, ми знаємо, де воно стоїть, і не було цього морозива. Цього ленінградського не було, бо ми раз на два, на три дні приїжджаємо в цей магазин і беремо морозиво. І тут з'являється ленінградське, і я подумала, що переплутали. Ну, час від часу люди там перекидають щось, десь взяли, передумали, викинули. Ціла коробка, дві коробки стоїть. Я уявляю, як це росіяни підходять, ну там умовно проходять наш стенд український, українського виробництва з українською продукцією і бачать там ленінградське морозиво.
Таке морозиво компанія «Рудь» дійсно виробляла, каже Людмила Юрківська, начальниця відділу маркетингу компанії.
Компанія «Рудь» здійснювала поставку торгової марки «Ленінградське» для нашого ізраїльського партнера до початку війни. Після початку воєнних дій було призупинено виробництво, і ми перейшли на інший продукт, який також реалізовується в Ізраїлі – торгова марка «Ескімос». Наразі та упаковка, яка зараз висвічується в соцмережах, це та частина продукції, яка була вивезена в Ізраїль і допродається в торгових мережах. Торгова марка «Ленінградська» належить нашому ізраїльському партнеру. Торгова марка «Рудь» відмовилась від виконання контракту в частині виробництва морозива під торговою маркою «Ленінградське». Про це йдеться в нашій офіційній заяві, яка розміщена на сайті торгової марки «Рудь».
Коли припинили виробництво цього морозива, в компанії нам не розповіли.
Завтра буде збори і буде вияснення щодо точних дат пакування. Нічого не можу вам ні підтвердити, ні спростувати.
Я зрозуміла.
Завтра будуть ці збори.
Будь ласка. О, дивись, двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого. По двадцять четверте одинадцяте двадцять четвертого. Хм.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.